Крижанатерапія набуває неймовірної популярності по усьому світу, і в результаті інженери компанії Poolstar з Франції зробили колаборацію з брендом U F C. Вони не просто створили оцю нову крижану ванну, про яку я вам зараз розкажу, а вони робили це з спортивними лікарями U F C і спортсменами, тобто реальні спортсмени. Вони тестували цей продукт, давали свої правки, свої враження, і в результаті у нас з'явилася дуже класна льодяна ванна, яка всім просто абсолютно відрізняється від інших аналогів. І зараз я більш детально вам розкажу, що це таке і що входить у комплектацію. А мене звати Артем Луків, ви на каналі Swimpool. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк і, звичайно, задавайте питання у коментарях. І якщо вас зацікавить цей продукт, буде посилання під цим відео, звертайтесь, ми надамо повну інформацію. В модельному ряді крижаних ванн U F C є два варіанти. Перший – це Octagon. Він зроблений у формі восьмикутника. Це знаменитий бійцівський ринг компанії U F C. Дуже круто стилізований, взагалі мені подобається просто кожна деталь. І є друга ще модель, зроблена у виді традиційної ванни. Вона називається Duo, розрахована на одну або дві особи. І вона також зроблена в аналогічному стилі U F C. Всі елементи тут брендовані, все продумано, тобто це реально класний, якісний продукт, який зроблений в колаборації, а не просто на якійсь там невідомій фабриці. Отже, перше, що потрібно почати, це розміри. Дана крижана ванна має висоту дев'ятсот міліметрів і діаметр тисяча триста. Тобто це величезна крижана ванна. Чому так? Тому що у U F C, як ви знаєте, є різні вагові категорії. Є, звичайно, там мілкі атлети, але є і здоровенні качки. І ось ці качки, вони чудово влазять е, у цю крижану ванну. Плюс для зручності була розроблена спеціальна сходинка, яка, до речі, йде в комплекті саме до цієї моделі, тому що є інші, куди вона не йде або продається окремо. Тут дуже зручно заходити і виходити. Ідемо далі. Тобто перша перевага – це великий розмір і зручне використання. Далі – це надувне дно. У цій ванні дно таке саме надувне, як і стіни, чого, до речі, немає у інших фабрик. Завдяки цьому вона більш стабільна. Коли набирається вода, вона нікуди не рухається, тобто ви спокійно можете бачити, от я навіть спробую на неї натиснути, тобто вона витримує мою вагу. А вагу вона витримує завдяки технології Drop Stitch, тобто це тисячі таких тоненьких ниток, які у нас вздовж всього борту зроблені. І по цій технології робляться багато різних речей, типу там педалборди і так далі. Але для цієї ванни розроблена більш товста стінка, тобто вона п'ятнадцять сантиметрів. Інші льодяні ванни, вони мають більш тонку стінку, а це значить теплозберігання. Завдяки також сучасній термокришці, збільшеній стінці і надувному дну, ця ванна зберігає набагато більше тепло, чим інші аналоги. Наступна перевага – це безпосередньо чилер у вигляді теплового насосу. Тобто це не просто чилер, як у інших виробників, а це тепловий насос, який видає потужність до п'яти кіловат.
Тобто він витрачає один і один кіловат, а видає п'ять кіловат. І це дозволяє вам економити на електроенергії до трьох разів порівняно з звичайними чилерами, які пропонують інші виробники. У цьому чилері вбудована фільтрація, і е, мені дуже подобається, як він з'єднаний. Тобто тут немає нічого зайвого, просто йдуть дві труби, які з'єднуються, а сам фільтр встановлений всередині. Ось так у нас виглядає бокс з фільтром, він у нас прикручується до стіни, він абсолютно не заважає, його дуже зручно відкрутити, дістати, промити і поставити назад на місце. Плюс сюди ви можете класти таблетку для дезінфекції, який також у нас є в наявності. До речі, надувна сходинка має антислизьке покриття, дуже приємне на дотик, і навіть ось таку от підложку безпосередньо під ванну, для того, щоб вона не сувалася. Все продумано дуже зручно і уважно для вашого задоволення і вашого використання. Далі входить ось така термокришка з перчаткою від U F C, із брендом U F C, і вона алюмінієва. Тобто це термокришка, і немає необхідності робити її товстішою, тому що холодна вода, вона не випаровується, і це набагато зручніше, вона легка накривати і розкривати, взагалі ніяких проблем. Дуже важливий момент є ось такі кріплення. Бачите, все дуже якісно прошито, зроблено. Коли ви закрили е, вашу льодяну ванну, ви можете її ось так от е, закріпити. І таким чином е, це гарантує, що кришка буде стояти на місці, не буде здуватися вітром, або якщо випаде сніг, він так само буде її тримати. Також в комплекті йде дуже зручна сумка для того, щоб переносити. І ось такий от насос. Він, до речі, двосторонній, тобто качає вверх і вниз. Зверху ви можете бачити тиск, до якого необхідно накачати. І це все разом з чилером, з кришкою. І ще є набор для відновлення на всякий випадок. Тепер щодо отворів. Це у нас клапан для підкачки нашої ванни. Це у нас забор води, тут встановлений фільтр з зовнішнього боку. Це у нас подача води. Шлангами воно з'єднується от в ці отвори з нашим тепловим насосом чилером. І окремо є клапан для зливу. Все дуже зручно, дуже якісно і класно продумано. Як ви бачите, все брендовано абсолютно під бренд U F C. І ось так виглядають з'єднувальні шланги між чилером і ванною. Вони дуже маленькі, естетичні, немає ніяких зайвих кранів, все дуже класно зроблено. Тепер щодо підключення. Підключення просто неймовірно просте. Все, що вам треба зробити, це надути безпосередньо саму ванну. Насос, я нагадую, йде в комплекті. Потім з'єднати з чилером ось такими от короткими а, трубами е, два отвори. Сам чилер у нас просто вмикається в розетку.
Все. Тобто не треба нічого, ніякого електрики. Ви можете використати як на вулиці вуличну розетку, так і в приміщенні, або десь поставити його на балконі, де завгодно, де вам зручно. Чилер повністю вмикається і є в нього окремий пульт для виставлення температури і параметрів. Підключається до Bluetooth, це все вбудовано безпосередньо в цьому тепловому насосі. Все неймовірно просто і ефективно. Також в комплектацію даної ванни входить насос для підкачки, входить термокришка, входить сходинка і безпосередньо сам чилер з вбудованою системою фільтрації. І плюс чилер має можливість керуватися через Wi-Fi, тобто ви скачуєте фірмовий додаток і е, керуєте дуже легко з мобільного телефону, виставляєте, яку ви хочете температуру, час роботи і тощо. І бачите поточну температуру вашої крижаної ванни, що є дуже-дуже зручно. І, до речі, завдяки збільшеній потужності цього чилера, по суті теплового насоса, у вас вода буде охолоджена усього-навсього за три години, на відміну від інших виробників, де треба чекати п'ять, шість, сім годин і більше. Тут у нас потужність п'ять кіловат, а звичайний чилер, він видає у нас потужність для аналогічних моделей в районі там одного кіловата. Тому охолодження або нагрів, відповідно, тут в рази швидше, а використання в три рази економніше. Таким чином ви отримуєте дуже класний якісний продукт і потім ще економите гроші на електроенергію. Якщо ви хочете придбати крижану ванну U F C, під цим відео буде посилання, заповніть коротеньку форму, і ми скинемо вам всю інформацію по наявності, по цінам тощо. А з вами був ArtemLukiv. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете дізнаватись про нові класні новинки. Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі і побачимось на наступних відео.